Будемо говорити про підсумки зустрічей у Білому домі, яких відбувалося декілька, власне, і про те, що планується, значить, зустріч, тобто переговори між Путіним і Зеленським. Принаймні такий анонс уже був зроблений, і американські медіа пишуть, що Путін погодився на такі перемовини, хоча інша інформація була, що це, власне, сам Путін запропонував спочатку, значить, провести переговори двосторонні Росія-Україна, а вже потім збиратися на трьох з президентом Сполучених Штатів Америки. Підключаємо до розмови гостя. З нами на зв'язку український блогер та журналіст Роман Цимбалюк. Романе, вітаю в ефірі, радий бачити. Слава Україні!
Героям слава! Привіт, Павло, привіт всім.
Отже, зустрічі у Вашингтоні. Навіть канцлер Німеччини написав, що могло піти не настільки добре, але, значить, результати зустрічі навіть перевершили мої сподівання. Це була, ну, майже точна цитата канцлера Німеччини Фрідріха Мерца. От, власне, як ти оцінюєш сухі залишки того, що відбувалося напередодні у Вашингтоні? Зрадоньки там не знайшлося. Пишуть, що ні, ну, не домовились про те, що має бути спочатку припинення вогню, а потім все інше. Ну, це вже деталі можна інші шукати. Загалом, як твої відчуття?
Ну, мені здається, що це максимум, який ми могли взяти на цьому етапі перемовин. По великому рахунку, все зводиться в кінцевому випадку до зустрічі, відповідно, на рівні лідерів Росії і України. Ну, звісно, без Дональда Трампа це не відбудеться, бо він у нас фахівець по закінченню війн. Але тут є один нюанс, що росіяни реагують на це. Але як звучить заява Юрія Ушакова після, відповідно, телефонної розмови Трампа з Путіним? Він каже, все дуже добре, дуже добре. Ми погоджуємося на прямі перемовини на рівні делегацій, але збільшуємо представництво цих делегацій. Висновок який? Значить, коли вони відправляли Мединського, це означає, що вони затягували час, і зараз вони теж його продовжують затягувати, і це важливо, бо я особисто, якщо чесно, вважаю маловирогідним в принципі зустріч Зеленський, Трамп і Путін, бо це означатиме для російського маньяка, ну, повне фіаско. Але якщо цієї зустрічі не буде, то ми завжди можемо сказати: Дональд, ти фахівець по закінченню війн, і давай дій. Що дуже важливо, от якщо чесно, особисто для мене була Найкращим таким от маркером, що американський президент сказав, що ми будемо допомагати Україні, так чи інакше, будемо допомагати зброєю, будемо продавати, заробляти. Ну, ще раз, це такий стосунок в частині європейсько-американських відносин, що американці типу кажуть, ви платіть. Воно ж, знаєте, як коли ти борешся з спільним ворогом, а хтось платить, воно потім буде мати наслідки, але це вже інша історія. Ну, мається на увазі, що просто європейці будуть качати свої ВПК, а не розкачувати американські. Це теж зрозуміло, але ми знаходимося в ситуації, коли нам, в принципі, потрібна зброя. І ця зброя є, ця зброя буде. Наступний момент принципово важливий. Ніхто нам не казав в овальному кабінеті, ну принаймні публічно, що від нас будуть вимагати здачу Донецької області, про що так багато говорилось, і Луганської. Це дуже важливий маркер. Не Трамп про це не говорив, а відповідно голова української держави каже, про все поговоримо на зустрічі з Путіним, яка, увага, може і не відбутися. Ну і, мабуть, самий карколомний момент взагалі в цій історії – це привіт російським нацикам і їх цьому вождю Путіну. Дуже було багато слів і навколо гарантій безпеки. І це насправді ключовий момент, такого ніколи не було. Ви можете собі уявити, щоб, ну, наприклад, 3 місяці назад Дональду Трампу сказали, чи готові ви відправити американських миротворців, тобто американських солдат, тобто Трамп введи війська в Україну. Раніше він точно сказав ні, а зараз він каже, подивимось, ми точно будемо допомагати, ми надамо найкращі гарантії безпеки. І це, ну, колосальна насправді зміна. Ну і я думаю, що якщо розмірковувати, що це за гарантії, от Мелоні каже, що ми пропонуємо гарантії на рівні статті 5, але без вступу в НАТО. Я вважаю, що це не працює. Ну, будемо відверті. Будь-який документ, от що б там не було написано, що Україна отримає ядерну бомбу, якщо там росіяни щось зроблять, це все ерунда. Значить, гарантіями безпеки може бути фізична присутність західних військових на території України. Ну, це, мені здається, всі розуміють, бо в інших випадках це буде той самий паперець, це буде той самий Будапештський меморандум, тільки буде називатися по-іншому, і буде там циферка 2. І от ця робота над цим питанням, вона, як на мене, ключова. Ну, ми чули заяву Зеленського про 30 держав, які будуть брати в цьому участь в тому чи іншому ключі. Зрозуміло, що не всі готові саме залучати свої війська. Ну, ми зі свого боку ж наголошуємо, вони ж приїдуть сюди не воювати за нас. Вони будуть забезпечувати гарантії безпеки.
Ну, взагалі, складається прекрасна ситуація. Я розумію, що це слово «прекрасне», воно таке дуже відносно. В геополітиці в частині перемовин все гаразд. А в чому нюанс, що коли велись ці перемовини, російські ракети летіли по українським містам, і, як завжди, ми чули від американців всі ці класні штуки, люди вмирають, але, вибачте, перемовини перемовини, а війна, вона зараз іде в тому самому ключі, як завжди. Тому підтримка Збройних сил України, вона має бути і зараз, і в разі досягнення домовленостей, бо я, відверто кажучи, виключаю, що у нас буде мир. Тобто цей мир все одно буде базуватися, якщо він буде, на Збройних силах України. Ну, здається, зараз це очевидно вже для всіх.
Ну так, і ці збройні сили мають бути сильними і потужними. А власне, оця фраза дійсно Ушакова про те, що підвищити рівень представництва на можливих перемовинах між Росією та Україною. Ну і територіальні питання. Пишуть, що під час зустрічі на Алясці Путін ну абсолютно від усього відмовлявся і таки вимагав, щоб все, значить, йому віддали Кемську волость, тобто Донецьку область. І навіть Трамп йому сказав, що якщо вся справа тільки в Донецьку, то навіщо нам продовжувати переговори? І далі, за даними цих джерел, Путін нібито ну от відмовився від такої вимоги. Я так розумію, це все перенесено на заплановані, хоча теж ну великий сумнів, як і коли ці перемовини можуть відбутися, перемовини між Росією та Україною. А як в російських медіа показують переможного Путіна от після того, що відбулося напередодні у Вашингтоні? Чи вони знову кажуть про проклятую НАТО, імперіалістичний Запад і таке інше?
Ну, відверто, я ще не встиг це все відслідкувати, але, ну, це не важко спрогнозувати, що таким чином це відбувається. Зараз почнуться, що вони все ж таки не американці. Навіщо ми поставили на російський ГАЗ-57, здається, якась там у них стара машина, російський і американський прапор. Це наступали вони на совєтській техніці, а не на М113. Навіщо ми такі робили прогиби в бік американців, коли вони займають таку досить чітку позицію? Ще раз, оця історія, от бачите, як навіть у нас в медіа такі заголовки з'явилися, що перемовини між Україною і Росією. Всі ж думають, бо всі говорили про найвищий рівень, а тут про делегації. Ну, слухайте, ну відправлять вони Шойгу, наприклад, або Лаврова.
Або ще якось. О, ну я вважаю, найкращий варіант — це відправити на перемовини з російського боку Дмитра Медведєва. Це класний буде ход Путіна, я вважаю, то йому треба підказати це. Всі ці люди, вони не уповноважені ухвалювати рішення, навіть найвищі, ну, досить високі посадовці. Тому це самий класний момент. Якщо це буде тягнутися дуже-дуже довго, всі почнуть надзвонювати в овальний кабінет і казати: "Дональд, він тебе обманює, а ми тебе попереджали, передай Україні томагавки". Ну і, власне, ми все ж таки виходимо з того, що ми зможемо стабілізувати лінію фронту. І, ну, наразі, давайте так, от, ключовий момент. А зброя буде, ніхто нас не змусуватиме віддавати українські землі. І гарантії безпеки. Ну і дуже важливий, звісно, момент, який от просто мене так потішив, коли президент України і Сполучених Штатів обмінялися подарунками. От президент України подарував клюшку для гольфу, яку йому передав молодший сержант ЗСУ Костянтин Картавцев. Це наш вояк, який втратив ноги на війні і таким чином займається реабілітацією, граючи в гольф. Не написано, що Трамп подарував Зеленському. Я сподіваюся, що це не той білий орлан, який готувався до вручення ВВХ на Алясці. І так, це така була такий сумний відступ в частині подарунків, але це, в принципі, певним чином описує цю атмосферу. Бачите, не заважає ні костюм Володимира Зеленського, і це просто говорить про те, що це у нас був Білий дім 2, а Білий дім 1, він, ми пам'ятаємо, закінчився скандалом, в тому числі через костюм. Тобто, якщо люди хочуть домовитись, якщо вони думають в одному напрямку, то всі ці умовності, вони взагалі не розглядаються серйозно. Зараз, ну, судячи по всім заявам, це виключно конструктивна така історія. І це круто.
Ну так, і ще там фінський фактор був дуже цікавий, тому що Олександр Стубб, який теж і в гольфі, значить, нормально пограв у гольф з Дональдом Трампом, і криголами свої продав, і сказав, що у них є своя історія з Росією, і от оцей натяк на те, що, значить, ну, як Фінляндія вистояла, хоча так, тоді втратила частину території, але зараз уже є членом НАТО і, в принципі, має доволі сильну армію. У них же ж там 2 мільйони мобілізаційного резерву, і ці ж 2 мільйони уже там мають базову, принаймні, військову підготовку. Приклад Фінляндії і участь президента Фінляндії, мені здається, це теж такий, ну, цікавий для нас аспект.
Бачите, Фінляндія, це ж знову ж таки, я цитую Олександра Стубба, вона відстояла свою незалежність і суверенітет. Потім ми дуже часто говорили в такому політологічному плані фінський варіант, фінський сценарій. Там у них були певні ряд обмежені на ухвалення рішення. Але Стубб сказав наступне, що тоді, в 44-му році, Фінляндія була сама, а Україна не сама. Бачите, там така ремарка, коли Дональд зібрав вже всіх європейських лідерів, а Україна – це Європа, то він сказав таку річ, що в Білому домі різне бувало, я не знаю, на що він натякав, може на Моніку чи ще ж на щось, але в таке представництво європейських держав, він, я не пам'ятаю вже дату, яку він сказав, але точно пам'ятаю, що там було 1800 там якийсь рік. І до чого це? Ну, це, мені так здається, дуже-дуже прикольно підкреслює, як Захід втомився від України, особливо Європа так втомилася. Тут важливий момент, що всі розуміють, що повоєнна держава Україна з розбитою економікою, з кучою горем і проблем, вона отримає постійне фінансування з боку західних держав на оборону, на підтримку армії, на відновлення і так далі, і так далі. І знаєте, от коли мова йде про такі суми в мільярдах і в сотнях мільярдів, як на мене, тут якраз наступив та ситуація, коли українському уряду, ні, не уряду, Офісу президента і президенту самому треба припинити грати в ці штуки. Ми там щось з НАБУ зробимо, тут такий закон ухвалимо чи такий. От зараз призначили керівника Бюро економічної безпеки. Дуже якась там так тянули цю кота за що, за хвоста чи за щось інше. Зараз виникне питання з приводу керівництва Рахункової палати. Я це до чого це все веду? Якщо ми, і всі розуміють, що ми будемо на таких шалених мільярдних дотаціях впродовж дуже-дуже тривалого року часу, то наші партнери мають право, ну, вибачте, дивитися, як і куди втрачаються ці багатомільярдні інвестиції, ну, в нас і, власне, в свою безпеку. Ну, розумієте, про що я говорю. Тому що це такий дуже цікавий момент. Тобто всі домовились. Ну, я сподіваюся, що у нас тут ніхто дур'ю більше страждати не буде в цьому відношенні.
Добре, тепер про те, власне, а що ж на самій Росії відбувається. Нафтопровід «Дружба» зупинився, причому дуже цікаво, вже пожартували в мережі, що Мадяр зупинив постачання нафти мадярам. Ну, Мадяр – це ще й офіційна назва угорською мовою угорської держави. Нафтопереробка, значить, зараз падає, і от ця вся історія з їхньою економікою, далі металургія, ціни навіть на металобрухт, будівництво. От росіяни зараз, ну, настільки сподіваються на допомогу Китаю, чи як ти це бачиш?
Ну, будемо відверті. Росіянам потрібна як мінімум пауза. Їх от зараз всі розмірковують, що це розділ держави, і це правда. Ну, це мова йде про розділ України. Там єдиний нюанс, що 80% йде на захід, а відповідно решта страждає під російською окупацією. І от, ну, вибачте, за 3,5 роки ми з росіян дуже сильно, от, знаєте, зчистили ці понти і спесь. Ну, це гарне таке іноземне слово. І те, що відбувається, ну, по-перше, у них сильно впали показники набору на контрактну службу. Ну, тобто це та сама мобілізація, але за гроші. Щось у них там всі дуже сильно порозумнішали. Бачите, вони б'ють по нам, а ми б'ємо по їхнім НПЗ. А в частині дружби я тут, ну, звісно, це прикольно, коли Мадяр припинив постачання російської нафти в Мадярщину. Хто не знає, у нас ми їх називаємо угорцями, а саме вони називають себе Модяр, або Модяр-Орсак, угорська держава. І дружби нема, нафти немає. І ну, це якраз говорить про те, що ми наносимо удари саме по тим дуже таким чутливим для Росії пунктам. Ну і, звісно, прикольно, що там же звідти нафту получала і Словаччина, і Словаччина при Роберті Фіцо, і, відповідно, Угорщина Віктора Орбана. Ну, ці держави, які чогось дуже люблять щось висасувати з цієї труби. От тепер можна вже не сосати, тому що труба порожня, і це зрозуміло, може бути відновлено, але після завершення бойових дій і встановлення, я не знаю, слово «мир», воно тут не підходить, бо ми всі розуміємо, що залишиться частина окупованих територій. Ну, коли ми доб'ємось результату, просто прекратить стріляти.
Окей, фактор Китаю все ж таки хотів про нього поговорити, бо і Путін, здається, говорив про те, що Китай міг би стати ще одним гарантом безпеки для України і гарантом про завершення війни. По суті, росіяни впустили в свою економіку китайців, ну, по самі гланди, пробачте, тому що зараз уже навіть я от напередодні буквально бачив інформацію, що, значить, росіянам для експорту свого зерна потрібні нові балкери, але якщо замовляти їх у Китаї, то це буде в 4 рази дешевше, ніж замовляти їх в Росії. В Хабаровську вже планують от з 1 вересня скорочувати на 70% персонал якогось суднобудівельного підприємства. Тобто, по суті, росіяни зараз, ну так, віддають все, що можуть китайцям. Китай як фактор безпеки, Китай, який хоче, ну, тримати Росію як свою бензоколонку, але бути другим полюсом світу. Путін, який все ще малює собі якісь ідеї про те, що він буде третім полюсом і отак розторгує нібито північний торговий шлях, ну, значить, через Арктику, да, розторгує між американцями і китайцями. Як ти бачиш зараз політику Китаю, чи справді вони зможуть активізуватися і в якийсь момент сказати: Вова, Путін, стоп. Я не знаю, як буде по-китайськи слово стоп.
Я теж. Ну, мені, якщо чесно, здається, що китайці, вони вже цю тезу плавно транслюють в Москву. Коли Путін пропонує Китаю стати гарантом безпеки, тут, знаєте, в цих історіях дуже важливо, щоб ми ніде не чули і не бачили, що гарантом безпеки буде Росія. Ну, я перепрошую, це виглядає огидно, але росіяни саме це якби хочуть проштовхнути, що вони теж гаранти. Ми їх відправляємо одразу по курсу руського воєнного корабля. А в частині запрошення китайців, ну, зрозуміло, що Піднебесна, вони хочуть бути там супердержавою, вони є і є, але ну, виходить, що, значить, Сполучені Штати, Європа, Велика Британія, Китай, всі ці держави, вони є і так нашими гарантами безпеки, згідно Будапештського меморандуму, першого я маю на увазі. Тому, коли росіяни саме про Китай щось говорять, які не залучені до цієї війни, вони ж самі кажуть, що вони не за тих, не за цих. Ну, якщо вони за тих, не за цих, я не бачу сенсу їхньої присутності в даному випадку. Ну, поводитися. Ось, тому цікавий момент і, можливо, це таке, знаєте, забалтування. Давайте ще цих запросимо, давайте ще якихось держави запросимо з інших регіонів.
Світу. Ну, це, звісно, все класно. Хто буде забезпечувати безпеку? Мені здається, китайська армія нам тут не потрібна, якщо чесно. А можливо, вони будуть на окупованій частині Донбасу, то тоді буде цікаво. А взагалі-то, що виходить? Зараз Росія, вона перейшла до режиму, який у нас дуже був популярний, називається багатовекторність. Пам'ятаєте, ми скільки років намагалися балансувати між Заходом і, відповідно, цією дурною Росією. Так от тепер Росія балансує між Заходом, ну, зокрема Сполученими Штатами, і Китаєм. А якщо вони балансують, значить, вони не є і не будуть жодним, от те, що називається полюсом цього багатополярного світу. Ну, і якщо вже ж говорити про цю геополітику, і не забуваючи, що відбулося в Полтаві цієї ночі, то так, Сполучені Штати, тобто Захід, і Китай, і його сателіти і партнери. Ну, от американець наш улюблений рижий дід намагається, щоб Росія саме балансувала, а не була собачкою жіночого роду товариша Сі.
Десь так. Ну і чомусь знову заговорили про вічну інформаційну війну проти Заходу. Це ж сказав не просто так, а цілий перший заступник голови адміністрації російського президента, звати його Сергій Кірієнко. Так от, інформаційна війна, яка зараз триває, ніколи не закінчиться. Ну і ще раніше вони пояснювали, а чому раптом вони запроваджують військову цензуру. Інформаційне поле, зачистка цього інформаційного поля, на твою думку, куди там ще щось зачищати? Вони і так бояться щось сказати. Навіть оті емігранти, так звана російська опозиція, вони навіть пишуть, що ой, а давайте просто тут, от тут сердечко намалюємо ті, хто вважає, що нет війни. От це вони, значить, суперпротест такий придумали. Куди його ще зачищати?
Ні, Павло, ви помилились, там не сердечко. Вони в кінці мають поставити собаку. Ну, те, що як пишеться.
А, да, вушко, да, жабка.
А дот, ну, це ми зрозуміли. Значить, хороші русські, їх немає. Значить, вчора на телеканалі «Дождь», мокрий дождь, прозвучала така фраза: «Главарь київського режима». Я думаю, що цю дискусію ми про хороших русських після цієї фрази остаточно завершуємо. Чим займається Путін? Він готується до ізоляції Російської Федерації взагалі. Оці всі підходи, блокуємо Telegram, блокуємо WhatsApp.
Змушуємо всіх перейти на Макс. Це такий додаток, без якого ти не зможеш нічого робити. Ну, це насправді чисто китайська штука, але в чому прикол? По факту, таким чином Росію ізолюють від світу в принципі. А що означає ізоляція? Це не загнивання насправді. Тобто, ну, хтось скаже, ну, заблокували там Інстаграм. Але це заблокували там ще якісь програмні засоби. Це на цьому ж базується купа економічних процесів. Я розумію, що на Інстаграмі, можливо, їх менше, але і там люди гроші заробляють. Але якщо так оце сумувати, вони обрубають всі можливості для людей, ну, скажімо так, з якимось мінімальним креативним мисленням щось робити. І це воно в кінцевому випадку вдасться в тому числі по цим самим заводам, які будують пароходи, кораблі і так далі. Ну, мається на увазі, якщо немає думки, свободи думки, ну, воно все перетворюється на Радянський Союз в кінцевому випадку, де всі просто не вірять в те, що говорять їхні так звані вожді. Ну, і сподіваємося, завершиться тим, про що ми мріємо.
Чим завершився Совєтський Союз, ну або перспектива Північної Кореї. Дуже дякую, що підключився до ефіру. Нагадаю аудиторії, на зв'язку з нами був український блогер та журналіст Роман Цимбалюк.